Недавно я переглядала наші фото. На них батьки ще зовсім юні, гарні, молоді. А ми маленькі, не знаючи турботи, під вишнями стояли на дворі. Ті вишні, що весною так буйно розквітали і білим килимом лягали до землі. Засохли вишні, мов роки забрали дитинство наше й весни молоді. Батьки, спасибі вам за всі недоспані ночі, за труд важкий, за одяг і за хліб, за ваші добрі, милі, рідні очі, за те, що народили нас на світ. Вертаючись спогадом в дитинство, я добре пам'ятаю ті далекі дні, як приділяли ви увагу до кожного особисто, як змалку нас за руку на зібрання вели. І перші кроки ви навчили нас робити, та перше слово вимовити вголос. І одне одного навчили нас любити, щоб з кожного з нас поспів найкращий колос. Багато вам прийшлося з нами пережити в житті земному і радості, труднощів, добра. Та головне, ви нас навчили Господу служити, всім серцем полюбити Небесного Отця. Батьки, за все ми дякуємо вам щиро, за те, що в Бозі виростили нас, за ласку і любов, за кожне добре діло, за те, що кожен день молилися за нас, щоб з нас виросли справжні християни, Господні дочки й Божії сини. Любов Христа назавжди буде з нами, бо ви нам змалку добрий напрямок дали. Пройшли роки, та ми повиростали. Тепер у кожного із нас своя сім'я. Але від цього ви чужими нам не стали, і ми назавжди будемо як одна сім'я. З роками вас чуть волоси посвітліли, і морщинки десь видніють на чолі. Хоча літа пройшли, ви трішки простаріли, для нас ви завжди гарні й молоді. Пробачте нам за те, що часто ображали, можливо, не дослухалися до поради ваших слів. Та все ми зрозуміли, коли самі батьками стали. Як серце вас боліло за рідних дочок і синів.
Хоча у кожного із нас своя домівка, ми найрідніші люди на землі. Шануймо всі батьків, поки вони іще живі. Вони пораду добру можуть дати. І щоб не сталося у цім земнім житті, та найдорожче слово – то батько й мати. Нехай Господь літа вам продовжує, живіть щасливо й довго на землі. Нехай вас Бог здоров'ям наділяє і шле благословіння в щоденному житті. Бажаємо вам для Господа трудитись і з нами разом славити Христа. За вас ми будемо кожен день молитись, бо ми одна велика дружня сім'я. І наостанок хочу вам іще одне сказати. Ваші діти й внуки щиро люблять вас. Щасливі ми, що можемо вас обняти, що ви живі, що ви молитеся за усіх нас.